Як малювати гори або скелі, якщо ви зовсім не вмієте цього робити, але вмієте хоча б приблизно робити кубики. Я зараз їх малюватиму без особливого старання, тому що воно нам зараз не потрібно.
Так ось, ви можете просто понамальовувати купу різних кубиків для початку навіть в однаковому повороті. Вірніше, паралелепіпедів, тобто краще, коли у них будуть різні пропорції. Ось, ми зробили основну масу, тобто тепер у нас воно вже має певні ознаки доволі цікавої групи, тобто тут не однакові кубики, а вони різні і вони об'єднуються в одну групу. Це раз. Далі, що ми з цим можемо робити? Далі ми можемо робити щось подібне, тільки менш охайне. Нам не обов'язково потрібно прямо суперську геометрію тут витримувати, тому давайте їх трошки розбиваємо. Це і задачу нам полегшить, тому що не потрібно буде настільки якісно все вимальовувати, але результат буде кращий. Ось, я їх прямо сильно по перспективі вигинаю. Деякі можна робити вже не настільки кубічними, а ближчими до якихось трикутних, чотирикутних призм. Якісь можна гнути. Ну, те, що я спочатку малював, я дивлюся, що можна трошки підрівняти в плані стояння нормального на поверхні. Теж це враховуємо. Ось у нас вже наступна група. Ну, дивлюся, що ця групка маленька, можна її якось підростити. Тому можна домальовувати тут наступні форми.
І щоб ця група не розвалювалася, робимо ще так, щоб вона об'єднувалася у підгрупи. Тобто зараз тут надто багато однакових форм, тому я зроблю, наприклад, декілька великих форм на фоні, які об'єднуються. Ну, наприклад, ось тут буде в одну групу об'єднуватись, тут в другу. Тут можна малесенький камінчик поставити. Тут теж можна пару маленьких. Я вже починаю додавати додаткові площини, тобто, щоб це були не чотирикутники в основі, а щось більш складне. Все. Тепер розбиваємо на світлотінь, у залежності від того, звідки у нас власне буде йти світло. Якщо у нас світло піде, ну, нехай звідси, і трошки позаду буде, то тінь буде падати, ну, я таку складну одразу контражурну тінь зроблю для початку, то тінь буде падати приблизно в цьому напрямку і почну із тіней власних, тобто ті, які на самих формах. Зроблю тіні трошки світлішими. Можна почати з дуже великих мас. Уявляємо собі, як великі камені пускають тінь на менші камені. Ну і також роблю. Так, позаяк це у нас все ж таки більше до контражуру, то так, все-таки я тут зроблю теж деякі тіні. Хоча і світліші, тобто, щоб площини відрізнялися одна від одної. Ось ця, наприклад, темніша, ця буде світлішою. І додаю падаючу тінь.
Ну, все, такий начерк базовий готовий. Тепер можна, зроблю я це не на білому фоні, а на більш темному. Одразу дам не тільки тінь, а і світло. Тільки зроблю його не суперсвітлим. Так воно буде цікавіше, багатше. Дивимося, що ті краєчки, які засвітилися, вони не як нитки світяться, а більш цільними площинами. Тобто, ну, в деяких місцях дійсно вони дуже тонкі, а в деяких місцях вже з'являється ціла освітлена площина. Через те, що я перемістив все на темний фон, то площини зараз трошки поздавалися, і я знову намічаю більш світлі і більш темні. Ті, які обернені до джерела освітлення або до чогось, що може відбивати це світло, ті стають світлішими. Ті, які закриті від світла, відповідно темніші. Ну ось. Тепер у нас вже загальні тони розбиті. Далі уточнюємо, робимо оклюзію або контактну тінь, тобто у місцях прилягання форм ми збільшуємо затінення, тому що вони одна для одної закривають джерело освітлення.
Після цього ми можемо пододавати ще якихось надщербин, текстур і тому подібного. Для цього я зараз приберу Line Art. Угу. Ну ось ми бачимо зараз таку картину. Line нам знадобиться, але на цій стадії я його зроблю, по-перше, прозорішим, по-друге, я його зіллю з основними плямами. Тепер вже можна прямо поверх усього робити правки. Ну, можна його зберегти як копію, про всяк випадок. Я цього не робив, тому що це просто демонстраційний матеріал, але якщо ви робите вже якусь свою творчу чи професійну роботу, то бажано про всяк випадок копію шарів зберігати. Вона може знадобитися. Я підсвічую, по-перше, грані. Не дотримуюся ідеальної точності, бо, знову ж таки, в природі ці камені навряд чи будуть прямо точно квадратними. Додаю в них якихось зламів форм. І там, де з'являються злами форм, я також роблю додаткові грані. А там, де з'являються додаткові грані, з'являються додаткові площини. І на цих площинах з'являється тон той чи інший. Можна брати колір десь із сусідніх площин, змішувати прямо на самій роботі, як на палітрі, якщо ми працюємо напівпрозорим пензлем. Ті площини, які дивляться на джерело освітлення, вони світліші, пам'ятаємо про це. І ось у нас вимальовується така поки що доволі незграбна, але тим не менш уже форма каменів, які здалеку сприймаються більш-менш нормально. Далі ми уточнюємо тони. Якщо там занадто багато світлих або якось вони занадто зливаються, то ми затемнюємо або зводимо до більш цільного тону. І в результаті ми отримуємо ось таку картинку. Я не повністю однаковим тоном заливаю, щоб з'являлася якась текстура. Також іноді випадково із цієї текстури з'являється прикольна форма, і я її не підчищаю, а зберігаю саме такою, якою вона є, тому що вона додає саме матеріальної виразності. Камінь стає кам'яним. Уточнюю тінь, щоб вона не була світлішою за фон. Там, де у нас надто рівний кубик виходить, ми його теж перетворюємо на нормальний камінь зі світлими граньками, які випирають на нас. Можна пододавати десь, ну, по-перше, у заглибленнях ще посилюємо оклюзію, вона ж контактна тінь. Не в усіх заглибленнях однаково, але деякі акцентики порозставляємо. Є. Ну і далі можна повторювати ці ітерації, тобто в залежності від того, наскільки тобі потрібно пропрацювати, наскільки детально, ти уточнюєш уже певні детальки. Можна там зосередитися на якихось місцях, наприклад, обрати три акцентні точки, типу раз, два і, ну, десь отут три. <clears throat> І ось цю, яка на першому місці, найдетальніше пропрацьовуємо, тобто вже на ній в чистову працюємо. Ну, звісно, моє нинішнє чистове пропрацювання, воно таке на швидкоруч, але тим не менш. Можна декілька різких таких ліній дати. Піддивляйтеся на референси, тобто подивіться на фото каменів, на те, як інші художники їх малюють. Там можна побачити і класні текстури, і ідеї, як їх передати вже стилізовано. Ну і не тільки текстура, а й взагалі форми.
Так, ну це у нас тут перша акцентна точка, друга це, наскільки я пам'ятаю, тут показував. Тут не особливо важливо, де вона. Головне, щоб вони не скупчувалися прямо одна біля одної. І разом з цим були приблизно десь неподалік від центру. Але не в самому центрі. Бажано. Ось додаю тут вже такі площини, яких і не було спочатку в задумці, але ось зараз захотілося. І зробив форму більш складною. Можна пальцем порозтирати в якихось місцях. Але не в усіх, тобто, щоб воно не було прямо супер затерте. Однак десь, де нам зайві акценти не потрібні, ми їх просто прибираємо. Тут також можна це світле трошки затемнити. Ну, третю точку так само, сам принцип я показав. Далі вже можна підчищати різні моменти. Подальше пропрацювання може зайняти багато часу, але сама суть, вона повторюватиметься. Повторюватимуться ті самі прийоми, які я вже показав. Ось так.